Це знову програма «В об'єктиві». У нас в студії залишився Іван Велійка, голова Львівської обласної організації «Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників». Іван Богдановичу, зараз ми поговоримо детальніше про проблеми транспорту у Львові і проблеми з перевезеннями. Скажіть, будь ласка, в якому зараз стані транспортні підприємства? Чи врятує їх тариф 3 гривні?
Якщо говорити питання про стан, в якому знаходяться автотранспортні підприємства, пані Мар'яна, то я вам скажу так. Коли ми проходили громадські слухання, ми їх проходили дуже багато, то деякі представники громадської організації сказали, ви піднімали питання про підняття тарифу ще минулого року, а працюєте дотепер, значить у вас був заділ. Завжди відповідь дуже одна. Знаєте, ми дуже багато заробили. Ми заробили від 1,5 до 3 мільйонів боргів, в залежності від того чи іншого підприємства, то чи інше підприємство. Тобто на сьогоднішній день, на момент підняття тарифу на проїзд, підприємства мають мільйонні заборгованості перед постачальниками паливно-мастильних матеріалів, запасних частин, автошин і тому подібне. Лише завдяки тому, що ми продовжували їздити, нам наші постачальники довіряли, тому що поки автобуси їздять, є надія, що вони віддадуть борги. І я сьогодні хочу подякувати за розуміння міській владі і тепер вже переконливо запевнити постачальників, що насправді підприємства зможуть і віддадуть всі борги і будуть надійними партнерами для роботи в майбутньому. Тариф 3 гривні, що він дасть, ви знаєте, це на сьогоднішній день не є тарифом розвитку. Це є тариф, який повинен забезпечити окупність витрат транспортних підприємств. Тому що всі чомусь дуже уявляють спрощену ту систему. Всі бачать, що перевізники – це людина, яка має автобус. Ніхто не задається питанням, що є законодавство, в якому є певні вимоги до транспортного підприємства. Що транспортне підприємство повинно мати певну інфраструктуру, що транспортне підприємство має платити податки за ту ж землю, на якій знаходиться, і цей перелік можна продовжити. Тобто це є достатньо високі витрати, тому що газ, Ціна збільшується, електроенергія росте кожен місяць, а за це все треба платити. Просто не всі, напевно, дуже спрощено розуміють роботу транспортного підприємства. Всі дивляться, автобус виїхав, перевіз повно людей, ніхто не рахує, що там є 30% пільговиків. Привіз купу грошей і власник забрав собі ці гроші в кишені. Я завжди казав, що приходиш зранку, коли був ще директором автотранспортного підприємства, приходиш зранку на підприємство, приходиш в касу, дійсно мішок грошей. Приходить головний бухгалтер, через годину часу пусто, в мішку нічого нема. Тобто все розійшлося. Тому підприємства фактично працюють з коліс. Це ненормально, тому що тариф, який дається для підприємства, має забезпечувати розвиток. На жаль, тариф 3 гривні розвитку підприємства не дозволить робити.
Який тариф би дозволив робити розвиток підприємств?
От я думаю, пані Мар'яна, що ми говорили в першій частині про експертів, от вони порахують, я думаю, ми будемо бачити цей тариф, який би дозволив розвиток підприємства. А якщо говорити, я не буду зараз говорити це від себе, я просто прочитав заключення спеціалістів Львівської міської ради по впровадженню електронного квитка. Значить, мені дуже, мені дуже сподобалося. Тобто, тому вони сказали, що впровадження електронного квитка буде збитковим для міської влади. І для того, щоб міська влада вийшла на нуль, вартість однієї поїздки для пасажира має бути не меншою 6 гривень. Я думаю, що це є відповідь на питання. Тобто, щоб міська влада вийшла на нуль.
Чи реальне запровадження електронного квитка у Львові найближчим часом?
Ну, це не є просте питання, але знову ж це питання залежить від фінансової спроможності міської ради профінансувати це питання, бо фактично основна маса і основна левова частка фінансування буде лежати, звичайно, на міській владі. Автотранспортні підприємства, я думаю, що так само будуть учасниками цього інвестиційного проекту, але в невеликій частині, тому що ще раз наголошую, що це все-таки гроші, доходи і наскільки це дозволить дохідна частина. Але впровадження електронного квитка сьогодні підтримується практично всіма транспортними підприємствами міста Львова.
Що це дасть перевізникам і що це дасть громаді?
Перше, перевізник перестане бути ворогом пасажира. Тому що перевізник чи автотранспортне підприємство, я дуже не люблю слово перевізник, автотранспортне підприємство тоді буде виконувати притаманну йому роботу. А його робота полягає в тому, щоб забезпечити випуск на лінію технічно справного, санітарно-гігієнічно чистого автобуса, охайний вигляд водія, Безпечна робота, виконання всіх рейсів від ранку до вечора і щасливий заїзд в парк. Це його робота. А питання збору коштів, питання там, фіксування якихось водієм документів непотрібних, які сьогодні він робить, змушений це робити, відпадають. Пропадає контакт водія і пасажира, тому що гроші всі будуть обезготівлені, і ніхто тоді не буде закидати керівникам, власникам транспортних підприємств, що вони чемоданами носять гроші. Тому ми дуже зацікавлені в тому. І на сьогоднішній день ми вже неодноразово наголошували, що зняти проблеми, які сьогодні існують в пасажирському транспорті, дуже просто. Просто замовник має взяти на себе зобов'язання збирати кошти і оплачувати автотранспортному підприємству за виконану роботу, за виконані рейси чи за виконані кілометри. І питання проблем знімається моментально, але чомусь на це не йдуть. Тобто питання популізму про те, що дуже надприбуткова це галузь, але чомусь тих надприбутків ніхто не хоче. Я виходив з такою ініціативою, що давайте домовимося, що ви говорите, що ми в день збираємо більше 160 тисяч гривень виручки. Ми готові на те, щоб 120 тисяч кожен день ви нам віддавали, а 40 забирали в бюджет міста. Нема питань. Але чому не дуже поспішають ці надприбутки забрати на користь громади, на користь міста?
Іване Богдановичу, минуло вже багато часу, відколи в громадському транспорті запрацювала GPS-навігація, так, владою міста була така ініціатива від влади міста. Скажіть, чи зараз встановлені дійсно ці системи у всіх маршрутах і що це дало перевізникам, пройшло вже час?
GPS-навігація працює вже більше року. Це не є поганою справою, тому що вона дає можливість контролювати диспетчерам і іншим фахівцям, які до цієї справи долучені на підприємствах за роботою автотранспорту, будь-яку хвилину перевірити, де автобус знаходиться. Якщо поступає скарга, ми маємо можливість історію подивитися, де в той час такий автобус був, на який поскаржився пасажир і так далі. Тобто це хороша справа. На сьогоднішній день ця робота продовжується. Буквально на днях відбулося засідання в першого заступника міського голови Олега Михайловича Синютки. Значить, робота продовжується в тому плані, що Створюється центральна диспетчерська, в якій будуть відображені всі маршрути міста Львова. Підприємства готові на це йти. Сьогодні ми спільно з міською радою, ми тут підтримуємо їхню ініціативу і долучаємося до того. Ми зацікавлені в тому, щоб і місто бачило, як працюють автобуси, щоб воно могло контролювати, щоб воно могло десь коригувати ці непотрібні маршрути і схеми, які на сьогоднішній день є в цій славнозвісній нашій новій транспортній мережі. І я думаю, що по наших планах міської ради на вересень місяць ми маємо отримати ну, принаймні на 80% закінчений продукт. І я думаю, що до цього часу кожен пересічний громадянин Львова зможе, зайшовши в інтернет, віднайти той маршрут, який йому потрібен, і отримати ту інформацію, яка йому потрібна для того, щоб користуватися послугами.
Питання, яке сьогодні тривожить людей, куди поділися великі габаритні автобуси, так? На таких маршрутах, як...
Ну, вони нікуди не поділися, вони на сьогоднішній день є. Справа в тому, що я, наприклад, є противник того, що такої політики, що давайте малі автобуси, автобуси середнього класу і викинемо, а забезпечимо тільки великогабаритними автобусами. Треба враховувати специфіку міста Львова. Треба враховувати доцільність такої роботи, тому що сьогодні треба запитати пасажира, чи готовий він з інтервалом 25-30 хвилин чекати автобуса. Ви ж розумієте, що великий автобус не може ходити з інтервалом 5 хвилин, тому що є певний процес наповнення автобуса на проміжних кінцевих зупинках. Інше питання, великий автобус не може доїхати до під'їзду кожного будинку, а наші пасажири привикли вже, що автобуси ходять попри під'їзди, вони виходять з дому і сідають на автобус. Тобто є багато інших питань, тому я рахую, що над тим питанням треба детально працювати. Має бути визначена чітка система структури транспортного парку міста Львова, і тут мають місце мати і великі автобуси, і автобуси середнього класу, і малі, і навіть надмалі автобуси.
Яка сьогодні є найболючіша проблема в перевізників міста Львова і, зокрема, Львівщини?
Це не означиш одним словом. Ні, одним словом можна означити, тому що на ще вчорашній день взагалі галузь пасажирських перевезень — це була суцільна проблема. Зараз частково проблема тарифів знята. Але якщо Говорити, то це є перше проблема тарифів, гнучкості тарифів, проблема пільгових категорій пасажирів, проблема нелегального використання додаткових транспортних засобів на одних маршрутах і зменшення кількості на інших маршрутах, проблема автобусів близького приміста, які сьогодні абсолютно не є приміськими, тому що вони 5% дороги їздять до міста Львова, а 95% по місті Львові, і створюють нездорову конкуренцію і загальне обличчя міському транспорту, тому що ніхто не розбирається, чи це міський, чи це приміський автобус. Це також є дуже велика проблема, тому що по наших так підрахунках приміський транспорт у Львові забирає не менше 25% потенційних пасажирів міського транспорту.
Давайте поговоримо ще про обласні маршрути. Маємо багато від людей скарг, що кількість їх зменшилася, не саме маршрутів, а кількість автобусів. Так? В чому там проблема, як сьогодні живуть перевізники обласні?
Обласні перевізники так само сьогодні знаходяться в скруті. Не від доброго життя скорочуються маршрути. Ми неодноразово зверталися із зверненнями, із попередженнями до Львівської обласної адміністрації, до профільних департаментів, безпосередньо до голів адміністрації, бо я не можу, вони в нас міняються дуже часто, до голови обласної ради, попереджували про це, що підприємства змушені будуть знімати маршрути, які практично не заробляють на солярку. Тому що якщо раніше за рахунок маршрутів, які давали, скажімо так, прибуток, можна було перекривати збитки, отримані від нерентабельних маршрутів, то практично на сьогоднішній день всі автобуси приміські, тому що міжміські автобуси ще сьогодні на межі так виживання, а приміські автобуси в районних центрах, ці автобуси, які обслуговують маршрути районні, вони практично всі працюють в повний збиток. Тому і зупиняється транспорт для того, щоб нема фінансування, нема за що купляти солярку. Тому питання тарифу області є сьогодні вкрай гостре, і тому що завтра може виникнути в області транспортний колапс.
Скажіть, наскільки ваші прогнози, наскільки ціни можуть там зрости в міському транспорті, це 50%, скільки може бути при міському транспорті і коли це?
Ну, я називав цифру. Ми на сьогоднішній день по Львівській області намагаємося переконати і всіх, хто має відношення до затвердження тарифу, що тариф має скласти 32 копійки без ПДВ за один пасажирокілометр і мінімальний тариф, мінімальний проїзд не нижче 2 гривень 50 копійок. Хоча по інших областях Я читаю інформацію, то автотранспортні підприємства подають і вимагають тариф не нижче 40 копійок. Хочу вам сказати, що ради інтересу я доручав спеціалістам зробити розрахунок нормативний по приміських міжміських маршрутах, нормативний саме, то дійсно тариф виходить вище 40 копійок за кілометр. Але ми так само, знову ж таки, ми повинні розуміти тих людей, які сьогодні живуть в селах, людей, які отримують ту мізерну пенсію, і йти на певний компроміс. Тому що ми сьогодні говоримо, ми сьогодні повинні врятувати галузь, ми повинні забезпечити її роботу, а розвивати вже будемо тоді, коли і соціальна спроможність людей дозволить це робити і платити відповідні кошти за користування громадським транспортом.
Скажіть, в чому найбільша проблема районного транспорту? Це все-таки стан доріг чи низький пасажиропотік?
Це в першу чергу це дороги. Це дороги, тому що в таких районах, як Сокальський район, Радехівський район, Ходорів, це там сплошне бездоріжжя. Про гірські райони, то Самбір, Турка, Стрий, я взагалі мовчу, там доріг практично немає. Тому дороги – це є страшний біч приміського і міжрайонного транспорту. Ну, а пасажиропотік так само, він не є надто великим, щоб забезпечити окупність маршруту. Але за рахунок кількості рейсів, які виконують автобуси, вони десь зводили кінці з кінцями. На сьогоднішній день просто в холосту рейси виконувати ніхто не може.
Скажіть, будь ласка, коли ви будете мати зустріч в обласній адміністрації, коли буде лобіюватися це питання?
Зустріч була вчора, це ми прийшли до пані губернаторші, до Ірини Ігорівни, 20 чоловік директорів зі мною. Вона з нами змушена була зустрітися. І оскільки в неї не було багато часу, і вона самостійно рішення, звичайно, я її розумію, це достатньо серйозне рішення, воно впливає на певну соціальну напругу в регіоні. Вона його приймати десь не хоче, вона хоче, щоб це було прийнято спільно з депутатським корпусом. І ми домовилися, що в 12-й годині в понеділок така зустріч має відбутися і всі рішення по даному питанню мають бути прийняті.
Скажіть, будь ласка, яка ваша думка стосовно тих громадських організацій, які виступають із пропозицією залишити тарифи в тому розмірі, який є сьогодні, і навіть вимагають зробити це в якомусь судовому порядку?
Кожен має право щось оскаржувати, кожен має право робити вигляд, що він захищає чиїсь інтереси.
Хтось це робить з політичних міркувань, хтось це робить від того, що рахує, що він великий фахівець в транспортній галузі, а напевно не розуміє, що режим роботи автобуса не впливає на вартість проїзду. Тому це їхнє право оскаржувати, але яку вони роблять послугу чи відмежу послугу для людей. Якщо сьогодні транспорт зупиниться, значить не буде чим їздити, то невже не буде соціальної напруги в суспільстві? Треба собі уявити, що це галузь транспортна, це є артерія життя країни. Без транспорту не може жити, розвиватися будь-яка галузь. Якщо закрити очі на одну хвилину і уявити собі, що зупинився транспорт, це значить зупинилася вся держава. Люди дуже легковажно відносяться до цих питань. Я вважаю, і не всі громадські організації. Я з багатьма громадськими організаціями спілкуюся, знайшов спільну мову. Ми зараз розробляємо спільні програми, і програму якості, і провели круглий стіл. Це, я вважаю, є окремі громадські організації, які мають свою думку, вони можуть мати свою думку. Я їх за це не осуджую і не збираюся осуджувати.
Сьогодні всіх людей також цікавить, як буде курсувати громадський транспорт на День міста. Маємо, наближається свята.
Я думаю, що це не моє питання, це питання замовника, питання якраз Ігора Степановича. Я думаю, що громадський транспорт буде курсувати на День міста в такому режимі, в якому буде віддано розпорядження міською владою.
Розкажіть, будь ласка, вже точно останнє запитання, які будуть подальші ваші кроки, які найперші завдання перевізників в області на цей рік?
Це, по місту це є, я вже говорив, це є система GPS-моніторингу, єдина диспетчерська, це позбавлення підприємств боргового тягаря, який на сьогоднішній день є, і покращення дійсно якості роботи транспорту. Це саме перше. Ну, в області, я думаю, ці самі завдання не відрізняються, тому що область так само сьогодні ще не працює в системі GPS-навігації, але ми вже на засіданні асоціації обговорювали це питання і послідуючі конкурси, які будуть проводитися, однією з вимог буде наявність GPS-навігатора. Ми сьогодні маємо договір з однією із компаній львівських, я не буду називати, тому що це буде рахуватися, що це реклама, але <coughs> яка має досить серйозну програму, і думаю, ми спільно з нею будемо це питання опрацьовувати.
Дякую вам. Ми сьогодні говорили про транспортні проблеми і про підвищення тарифів у Львові. Це була Мар'яна Підковська, в нас в гостях був Іван Велійка. Ми зустрінемося з вами рівно через тиждень. До побачення.